Думаю, що вже усі ділилися взорщики цим таким апаратом-агрегатом, тільки я одна лишилася. У мене вже він давно, ще на Новий рік мені подарили, але ніяк руки не доходили до нього. Витягнула, хочу спекти пасочки, попробувати і попросити вас, би ви написали в коментарях, чи хтось з вас пік, як, що до чого виходить. Але в першу чергу хочу попробувати запечи яблучка. Ось тут зробила вже пачечка сира, додала родзинки, цукор ванилі. Зробила ось так вирізала яблучко, начинюю і кладу запікати. Подивлюся, що з того вийшло. Ось запеклися мої яблучка. Ой, гарячі. Ну так непогано, може бути. Тепер буду пробувати пекти пасочки.